Йому було лише 20, коли обрав для себе прикордонну службу, а вже за 2 роки добровільно поїхав на передову, де згодом дістав тяжке поранення, пройшов десятки операцій і довгу реабілітацію. Але замість покинути службу він повернувся до неї разом із новою напарницею, службовою собакою Боні. Увесь час його підтримувала дружина Юля, з якою захисник познайомився під час реабілітації. Далі історія хлопця, який не опустив руки попри наслідки війни та надихає своїм прикладом.
Закінчивши університет, я вирішив піти служити в Державну прикордонну службу. Це було у 2020 році на строкову службу кінологом. Проходив навчання інструктора-кінолога в Великих Мостах.
Артур Барчук родом з Івано-Франківська. Він завжди бачив себе у прикордонній службі, а любов до тварин визначила й напрям – кінологію. Але 24 лютого 2022 року його ранок почався з дзвінка.
В 5 ранку подзвонив до мене старший зміни в нас. Каже: "Артур, вставай, почалася війна". Я ще такий зранку думаю, та яка війна почалася, що ти мені розказуєш тут? Але встав, зібрав речі, приїхав на заставу. Там вже, ну, більша половина військовослужбовців було, хто доїжджав, хто якраз їхав в дорозі.
Уже на третьому місяці повномасштабної війни Артур ухвалює рішення їхати в зону бойових дій. Рідним каже, що їде на навчання лише на кілька днів. На фронті хлопець стає гранатометником, а також медбратом. Вчить побратимів тактичної медицини та основам надання першої допомоги. Та згодом така допомога знадобилася вже йому самому.
Ми переїжджали з одної точки на другу. За той час, поки ми переганяли техніку, яка в нас була на той час, літав в небі їхній безпілотний літальний апарат «Орлан». Він засік, ну, що ми перевозимо техніку, дочекався того моменту, коли останні бронемашини заїхали в ангар наш. Було чотири вибухи, я пам'ятаю.
Один з вибухів пролунав зовсім поруч, біля Артура. За мить захисник зрозумів, що отримав поранення.
Чую, дуже тепло, так в голову стає, я рукою пробую, дивлюся, вся рука в крові. Потім пам'ятаю, як я просто бігав десь там, ну, уривками то все було. Пам'ятаю, як я сидів в підвалі, вже в підвалі мені там хлопці і обезболи кололи, і надавали першу медичну допомогу, голову перев'язували.
Вже в Дніпрі лікарі зробили повне обстеження. Як з'ясувалося, Артур отримав численні поранення голови, щелепи та кінцівок.
Перелом верхньої і нижньої челюсті, вибиті 10 зубів, осколочне поранення верхню частину черепа було, осколочне поранення в коліно, осколочне поранення в нижню кінцівку ноги. І завдяки тому осколку, що нижня кінцівка ноги, то було три переломи.
Реабілітація була довгою і болісною. Навіть зараз травми нагадують про себе. Та після відновлення Артур знову повернувся на службу, як колись, кінологом. Сьогодні поруч з хлопцем його чотирилапа напарниця Боні.
Їй вже 6 років, вона вже така трохи старша, можна сказати, служить ветеран досить довго.
Та мені її дали десь буквально рік тому. Я з нею знайшов свій контакт спільний. Та й проходимо службу зараз разом з Боні на пункті пропуску Нижанковичі.
У найважчі моменти поруч з Артуром була Юля. Вони познайомилися під час його реабілітації. Разом вони вже 3 роки. У серпні торік одружилися. І тепер мріють про прості речі.
Поїхати десь на якийсь вікенд за кордон, відпочити від цього всього, віддихнути десь на якісь моря.
Оксана Ясницька, Тарас Оленець, програма «Вікна СТБ», Марафон. Єдині новини.